Ух-ух-ух-ух. Це щось було цікаво. Гарний окунчик, дивіться, опа. Хороший, хороший. Вітаю вас, друзі, на каналі FrankivskiySpiningist. Сьогодні я на річці Бистриця Солотвинська. Рибалю, шукаю нові місця, шукаю рибку. Тому дивіться далі, не перемикайтесь. Думаю, буде цікаво. Досліджуємо нові місця. Саме головне, що тут не впасти. Чик. Не хочеться мочити. Таке ніби як каналізація чи що. Мочити ноги у тому. Але бачите, люди зробили перехід. Спробуємо обійти. Все, фест. Добре, тут у нас що? Річка. Так, сьогодні ми тут. Сьогодні розпочнемо риболовлю з того місця, з якого ми минулий раз з Юрою майже закінчили. Сьогодні в мене вудилище GraphiteleaderCortoUX. То, яке ви бачили. Це 742 LT, такий лайтик до 10 грам. І сьогодні цим вудилищем ми будемо рибалити. Зараз складаємо. Оснащаю спінінг катушечкою Vanquish 2500 з 0,3 шнурочком. Акцент у нас сьогодні буде на окуня, головня, на таку рибку. 0,18 у мене тут флюрокарбон, поводочок з флюрокарбону. І зараз поставимо, напевно, грамчик і спробуємо половити тут окуня. Тут така заплавка. Так що спробуємо таке. Коротше, друзяки, наловився я тут на заплаві, я так бачу. Тут така не заплава, така, бачите, Тиха вода і корчики, але я бачу, там вже пірнають. Тому я поставив АРС-очку двойку і йду туди вище на перекат. Ого, щось і бореться. Ох, та це окунь. Ха-ха. Гарний окунчик, дивіться, опа! На оберталочку. Взяв. Хороший, хороший. Окуні мене переслідують, друзі, дивіться який. Оп. Бачите? На оберталку двійку. Що, друзячки? Окунчика ми відпускаємо. Якось він тут так загачився. Капець. Опа. Окунчика відпускаємо. Біжи. Більше я, друзі, розраховував тут, звичайно, на головня, а не на окунчика. А окунчик тут є, бачите? І клюнув. Так, є якась рибка. Опа! І це наш невеличкий профільний хижачок, головень. Невеличкий, швиденько відпускаємо. Також клюнув на АРС-ку двоєчку. Кинув я, вон, бачите, вон туди під заплавку. І він тут в течії стояв. Але також приємна рибка, невеличка, але приємна. На такому перекаті можна і розраховувати на форель. Правда, її в цих районах, мені здається, що немає. Там така цікава заплавка. Я би в неї зайшов, але зараз спробуємо на ще одній заплавочці окуня. Зі мною сьогодні вам відома коробка. Це коробочка з силіконовими приманочками від компанії Wist. Тут є також Bait Breeze, є Fish Up. Вам відомо вже, я її часто беру, вам показую. Зараз поставимо нано джигріг з таким снейком від Віста і спробуємо зловити тут окунчика. Вони тут мають бути.
Так, у нас тут покльовочка. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І це непоганий окунчик, друзяки. На віста. Дивіться, який хороший. Ах, розпушився. Давай, малесенький. Клюнув так гарно. Незважаючи, що зранку падав дощ, водичка чистенька, і це стільки малька, якщо вам видно, багато. Всі сьогодні прохолодно, вітряно, але вода ще тепла, ще прогріта. Так, обірвався тільки що. Зараз перев'яжусь. Поставлю трошки міцніший флюрокарбончик від компанії Golden Catch. До речі, саме цей флюрокарбон зайняв перше місце цього року на виставці снастей Iftex. Зайняв перше місце по міцності, ну, по характеристикам флюрокарбону. Тому недаремно він <laughs> мені подобається, я його юзаю. Так, на восьмому. Так, в мене є шостий, 1,5, 1 грам, 0,5, 0,65, 2 грама. Шостий гачок оцей. Вже мало лишилося. Нано джигріг від віста. 1,5 грамчика тут достатньо. Дивіться, який гачок. Бачите, схожий на декой, до речі. Гострий, довго тримає заточку. 1,5 грама, восьмий гачок. Ну і давайте ту саму приманочку, яка працювала, поставимо. Снейк від віста. Так, де ти, снейку? Будемо потрошки комбінувати. Маготик хоче вилізти. <laughs>
Ну, де воно?
Алло. Дістанете?
Мабуть, ні, зараз чекай.
Це капець. Оце вам дуже дякую.
Гарний міновка, такий на коника подібний, ну.
Та, тут ніби така поверхнева ця.
Так, хороший міновка.
Мені мужчина достав приманку з тої сторони. Оце йому дякую. Це капець. Несподівано. Була у мене тільки що покльовочка головня на цій ямці. Сьогодні такий вітер, дуже важко попадати. Дуже важко попадати. Та, рибачок мені зняв приманку. Дуже йому за це дякую. Значить, є люди. До речі, ми з ним розговорилися і мужчина оказався спінінгістом. Бачите, тому цей поміг. Ну, блін, таке місце. Стоїть на дні або марена, або підуства, або кажуть, що рибець. Так близько і класно. Я навіть не знаю, на що то ловити. Ніби на оберталку була покльовка, була риба. На силікончик клюють окунчики. Ах, гарний закид тут зробив. Перепуталося і любить АРС путатись дуже.
Оп, була покльовка, бачили? Рибка клюнула. Ну, покльовує, покльовує, гарно. Будемо пробувати. Може, форелька якась клюне. Оп, ще одна покльовка. Гарна. Але щось не засікається. Треба чуть відпустити, може. Знов перепуталося. Кидаю оберталку з розрахунком на форель. Ну і головня. Форелька любить АРС-ку. Сьогодні вже так ніби трошки похолодало, пасмурно, вітряно. Думаю, може все ж таки рибка активізується. Вже скоро буде цей нерест форелі. От вдарить і все. Стоїть тут теж клинець на цьому місці невеличкий. І покльовує мені. Але не засікається. Оп, було. Оп, є. <laughs> Доганяв, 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 доганяв і добрав. Бачите, на течії він покльовує. Він такий невеличкий, але все одно приємна рибка. Покльовка є. Навіть на спінінг до 10 грам. Цікаво. Але стоїть купа риби, купа то або підуства, або цей. Або підуства, або рибець, або маренка. Кожен перекатик стоїть рибка. Ну а ми продовжуємо гуляти і рибалити.
Тут таке місце, до речі, непогане. Оп, є. Є рибка. О, ще й така нічого. Головник більшенький. <laughs> На ересочку. О, спокусився. Оп, оп, скубе, скубе. Плавають тут на заплавці головні. Бачу, я їх ідуть за цим, за топвотером, але не клюють. Один хотів, до речі. Один от пливе навіть, дивіться, аж сюди. Але не бере. Ух, всадив. Капець. А то окунь. Це окунь, дивіться. Опа! Так клюнув. Ха-ха. Бачите? Розловив і окунем багміну, цей маленький воблерок. Я думав, це клин. А це, дивіться, окунчик. Так всадив, просто капець. Я думав, це реально цей. Я думав, то головень клюнув так. Такий гарний містячок, а рибка не клює. Саме місце має <laughs> рибу наштовхувати на покльовочку. Оп, є. Ха-ха-ха. Бачите? Нанив, нанив. Нанив. Що за рибка? А, головень. Причому тут такий гарненький головник. Дивіться, опа! Найбільший.
Хороша. Головник, дивіться який. Це вже не ті, що ми ловили. Не ті малюки. Бачите? Клюнув. На АРС двоєчку. Ну давай. Гарно тебе відпустимо, давай. Біжи. О, <laughs> поплив під мене. Супер, супер. Якась невеличка рибка. І ще один черговий невеличкий головничок. Прикольно. Цікаво, чи буде в нас на сьогодні форель. Бо місця такі гарні. Дивіться, от куди я кидаю. Це таке форелеве місце. Я її кидаю з розрахунком оберталочку АРС-ку з розрахунком на форель. У неї може і головень клювати, але і форелька також полюбляє. Ой, якась невеличка рибка. А, зійшла. Це був головень. Вон, бачу я його. Тікає з-під берега. А де великі головні, друзячки? Оп, є. О, це щось вже краще. О, головник. О, та це інша справа. Дивіться, який кругленький. Який круглесенький малючок. Давай. Оп. Пішов. Чуть не сам, якийсь самогубця, чуть не самовбився. Не самознищився. Але це була вже покльовка гарна. Суперова. Вже такий за сьогодні рибки загалом багато, а за сьогодні це такий один із непоганих головників. Аж не віриться, що літо пройшло, друзяки. Не пройшло, а пролетіло літочко. І це не є добре. Це просто недобре, що воно пролетіло, а ми так і не порибачили все, що хотіли.
Ух-ух-ух-ух. Це щось було цікаво. Оце покльовка. Просто капець. Віддай спінінг. Дивіться, який клинчучок. Хороший. Опа. Хо-хо. Клас. Хороша рибка. Зараз ми її сфоткаємо. Дивіться, який. <laughs> Це вже інша справа. Що, друзячки, це вже не знаю, який по рахунку клин, але потрошки рибка покльовує, ми рибалимо. Сьогодні 22 серпня. 22 серпня, друзяки. За 9 днів, 10 днів 1 вересня, календарна осінь, але риболовля тільки розпочинається, не сумуємо, рибалимо, ставимо лайкоси. Дякую, друзі. Підтримуйте україномовний контент гарним лайком та підпискою, друзяки. Франківський спінінгіст, рибалим далі. О, покльовочка. Ого, ого. Ого-го. Опа, ще один хороший. Дивіться, який головник. На сонечку грає. Яскраво. Дивіться, які фарби. Просто клас. Красунчик. Оп. Давай. Цей вже клюнув на плесі. Причому так гарно, з покльовочкою гарною. Ще й вистрибнув так з води. Круто.
Бачите, сьогодні АРС-очка, двойка, гарно працює. Ну, а завжди гарно працює. Але буває деколи краще воблери працюють, деколи коливалочки. Сьогодні воблерочками я кидав. Ну, правда, трошки. Але то ще не було таких місць. Там десь були дуже сильні корчі, там десь ще щось, та Вадик кидав. От єдине те, що з місця один головень і все. І на цьому все, як то кажуть. Чомусь так. Ну що, друзячки, на годиночку 8:30, навіть 33, вже темніє, тому я вже зібрався і направляюся додому. Давайте підведемо підсумки сьогоднішньої риболовлі. Риболовля була цікавою, динамічною. Я з собою взяв мівінку запарити, примус. Взяв з собою кастрюльку, от, щоб все було по феншуйчику. Але кожен перекатик, кожне місце заходиш і воно тобі вже подобається, і ти вже в захопленні і хочеш кидати і рибалити, знаєте. Тому так і поїсти не зібрався. Але зато гарно порибалив. Тому, друзяки, хто дивився, поставте лайкос, підпишіться на канал, обов'язково, хто дивиться не підписаний. Ну і, як завжди, зустрінемося на риболовлі, друзі. Всім па-па!